З народними традиціями та святами знайомилися вихованці дошкільного навчального закладу «Ромашка». Малеча також тепер знає, хто такі пасічник, садівник та хлібороб. Вихователь, музичний керівник та діти старшої групи «Сонечко» провели пізнавально-розважальний захід «Останній місяць літа» для молодших дітлахів дитсадка «Ромашка».
Країна моя, це пісні солов'їні, країна моя, щастя в кожній родині, обереги святі, подаровані дітям, Україна моя, ти найкраща у світі.
В ігровій формі говорили про літо та всі його принади. Діти познайомилися з представниками професій пасічника, садівника та хлібороба. Борис Лазарів, Ніна Оверченко та Дмитро Шаповал розповіли малятам про особливості їхньої роботи.
Їх вивозять у поле, де росте або гречка, або сонях. Вони збирають пилок, везуть, летять до своєї домівки, нектар несуть у рамочки.
По завершенню заходу дошкільнята та гості пригостилися короваєм.